Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у четвер, 28 листопада о 19:45 відбудеться матч у Лізі Європи. Київське Динамо у себе номінально вдома буде приймати Вікторію Пльзень. Сьогодні я хочу поговорити про Динамо Київ, про Вікторію Пльзень. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від даної битви. І давайте вже розпочинати. Розпочнемо ми з очних зустрічей команд. Між командами було зіграно лише два поєдинки, і то вони були товариські. Якщо беремо матч, який відбувся 10 відповідно лютого 2015 року, то команди розійшлися миром 1-1. Команди розписали таку бойову нічию. А 14 липня 2018 року кияни здобули перемогу з рахунком 2-0 над Вікторією Пльзень, але в офіційних поєдинках команди не пересікалися. А тепер взагалі давайте подивимось взагалі, та де там команди взагалі йдуть, на яких місцях у своїх чемпіонатів. Розпочинаємо ми традиційно з господарів. Кияни зараз на першій позиції у чемпіонаті України. 35 залікових балів набрали підопічні Олександра Шовковського. 13 турів, 11 перемог, 2 нічі та жодної поразки немає у київського «Динамо». 32 забитих м'яча, 10 м'ячів пропущено і різниця забитих та пропущених у «Динамо Київ» складає плюс 22. Кияни останнім часом набрали хорошу форму. За останні 5 матчів у чемпіонаті України кияни мають 4 перемоги та відповідно одну нічию. Але якщо у киян справи у чемпіонаті України йдуть дуже добре, перша позиція, жодної поразки, то ось у Лізі Європи справи йдуть не надто, <laughs> скажімо так, не надто приємно. Жодного залікового бала, жодного забитого м'яча немає у київського «Динамо». Кияни поки що єдина команда, яка не забила жодного м'яча у розіграші Ліги Європи. Поки що 36-та позиція, 4 поразки, 10 пропущених м'ячів, мінус 10 різниці забитих та пропущених. І справді ситуація доволі таки катастрофічна. Спочатку була поразка від Лаціо з рахунком 0-3, потім була поразка на виїзді від німецького Гофенгайма, програли кияни з рахунком 0-2, в принципі, непоганий матч провели. Потім була мінімальна поразка від Роми, ось у тому поєдинку кияни мені дуже сильно сподобалося, справді дуже гідний бій кияни дали римлянам, а потім була поразка відповідно від Ференцвароша. Дуже боляча поразка з рахунком 0-4. В чеському чемпіонаті, тепер вже про Вікторію Пльзень давайте говорити. У чеському чемпіонаті Вікторія Пльзень займає другу позицію після 15 турів. Команда набрала 33 залікових бала, але Славія на першій позиції, у Славії 41 заліковий бал, і Славія пішла в відрив. Взагалі Славія там і найкраща атака, в них і найкращий захист, і найкраща різниця забитих та пропущених, але Вікторія Пльзень за всіма абсолютно показниками чиста Скажімо так, на чисті другі позиції. Да? 25 забитих м'яча у Вікторії Пльзень, 9 м'ячів пропущено і різниця забитих та пропущених плюс 16. 10 перемог з 15 турів, 3 нічі та 2 поразки у Вікторії Пльзені. Якщо брати Єврокубки, то спочатку була перестрілка з Айнтрахтом. У першому турі команда розійшлася миром 3-3. Потім була нічия з Лудогорцем, нічия 0-0. Потім була нічия з ПАОКом, нічия 2-2. Ну і потім перемогли Реал Сосьєдад, мої любі друзі. Вікторія Пльзень обіграла Реал Сосьєдад. І взагалі-то Вікторія Пльзень набрала 6 залікових балів, 7 забитих м'ячів, 6 пропущених м'ячів. Різниця забитих та пропущених у Вікторії Пльзень складає плюс 1, 3 нічі та 1 перемога. Жодної поразки у Вікторії Пльзень не було у цьому розіграшу Ліги Європи. Тобто у Вікторії Пльзені справи на міжнародній арені йдуть краще, ніж у київського «Динамо». Але в будь-якому випадку я вважаю, що підопічних Олександра Шовковського є усі шанси для того, щоб здобути хороший результат. Я вважаю, що і «Динамо Київ, Вікторія Пльзень доволі таки рівні команди. Кияни, до речі, перед поєдинком з Вікторією Пльзень перемогли Чорноморець за рахунком 3-1. Ну, а Вікторія Пльзень перемогла Градець Кралове на виїзді з рахунком 1-0. Вікторія Пльзень чеська команда, ну, в принципі, Вікторія Пльзень дуже фізична, така силова, дуже здорова команда підготовлена. Ну, в принципі, як і збірна Чехії, да? Взагалі всі чеські команди, взагалі, насправді, дуже фізично. Вікторія Пльзень дуже команда дуже організована, фізично дуже здорово грає. Вертикальна команда Вікторія Пльзень, справді, стандарти також їхні сильні якості. Але я вважаю, що в «Динамо Київ» шанси є, абсолютно всі шанси є в киян. І я, в принципі, оптимістично дивлюсь на даний двобій. Киянам потрібно тільки перемагати, 4 поразки, і якщо не зараз, то коли ще тоді. Кияни, я думаю, киянам точно вже втрачати нічого. Я думаю, да і Вікторія Пльзень, я думаю, також буде грати на перемогу. Я очікую відкритої гри, тому що і «Динамо», я думаю, буде грати на перемогу, Вікторія Пльзень. Відкритий буде футбол, але я думаю, що обидві команди заб'ють. Це моя перша думка, команди обміняються голами, і кияни, думаю, свій перший м'яч, ну, все-таки заб'ють. Ну і Вікторія Пльзень також заб'є ворота київського «Динамо», обидві команди заб'ють. І друга моя думка, я все-таки думаю, що «Динамо Київ» переможе. Да, мої любі друзі, смілива моя думка. Я думаю, що «Динамо Київ» переможе з мінімальним рахунком. Звичайно, що буде це дуже важкий матч. Вікторія Пльзень дуже сильна, здорово фізична команда підготовлена. Звичайно, що матч для «Динамо Київ» буде дуже важкий, але я думаю, що підопічні Олександра Шовковського зуміють здобути не тільки перші голи свої забити, але й здобути свої перші три очки у цій кампанії в Лізі Європи. Ось у мене є якийсь оптимізм, що кияни все-таки переможуть. Тому моя думка, це обидві команди заб'ють, та Динамо Київ з мінімальним рахунком Вікторію Пльзень все-таки переможе. Я думаю, що Динамо зуміє перемогти Вікторію Пльзень, ну я думаю, з рахунком 2-1. Я думаю, ось такий буде рахунок на користь Динамо Київ. Це моя така думка, подивимося, що там як буде, але я все-таки думаю, що Динамо Київ зуміє перемогти. Тож обидві команди заб'ють, та Динамо Київ з мінімальним рахунком, я думаю, Вікторія Пльзень переможе. Що думаєте, друзі, ви? Напишіть цю думку в коментарях. Я вам, друзі, хочу побажати всього самого найкращого. Побажаємо і Динамо Київ, Вікторії Пльзень всього самого найкращого. Ну, я думаю, що обидві команди заб'ють, та Динамо Київ з мінімальним рахунком Вікторія Пльзень все-таки перемогти зможе. Ну, я думаю, 2-1. Я думаю, 2-1 Динамо Київ переможе. Тож обидві команди заб'ють, та Динамо Київ зуміє з мінімальним рахунком перемогти. Ось така моя думка на даний двобій. Я вам, друзі, дякую за увагу. Ще раз бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення. Усім до нових зустрічей.